Друзі, всім вітання! З вами знову я, Бондар Андрій, і сьогодні вашій увазі я пропоную з такого чудового Opel. Це Opel Astra 2018 року випуску, свіжий пригон з Європи, 200 тисяч пробігу. І давайте більш детально цю машинку подивимось. Ну і як завжди, почнемо з кузова. Кузов тут в рідній фарбі, не взяв я прилад, але точно знаю, бо переміряв повністю. Не була машина в ДТП, дуже гарні фари в машинці, мені подобається, класний колір, такий зелений з відтінком сірого, легкосплавні гарні диски і гума зимова по сезону. Є мілкі недоліки, давайте я зразу вам їх покажу. Ось така вм'ятинка на передній лівій дверці, це те, що я побачив. По кузову рижиків зрозуміло, що немає, бо машина 18-го року випуску. Є парктроніки, величезний багажник, до нього ми повернемося трошки пізніше. По задньому бамперу немає якихось притертостей, недоліків. З правої сторони трошечки вона погано помита, але з правої сторони на передній правій дверці також є ось така вм'ятинка і, в принципі, та й все. Давайте подивимося ще бампер. По бамперу є ось такий маленький нюансик, це дуже легко виправити. Машина одна десь коло другої стояла, притерли. В принципі, та й все. Ось такий тряпчастий салон, є електрорегулювання, такі в парі з механічними, електро плюс механічні регулювання. Шкіряне кермо, кермо вже бачу перешивалося. Є автосвітло, противотуманки, автоматична коробка передач, що дуже важливо, мультикермо, такий великий гарний монітор, підігріви сидінь, підігріви керма, клімат-контроль. Досить гарно ось так виконаний клімат-контроль в Астрі. Також тут немає панорами, проте стеля дуже чиста. Ну, відповідно, тому що машина свіжа. Ще помітив, екранчик, бачите, не розпечатаний. Можна зняти плівочку і відчути себе трошечки першим власником, але вже в Україні. По помилках треба підкачати тиск в шинах, але це ми доробимо. І, в принципі, та й все. Переходимо до заднього ряду сидінь. Тут у нас все просто, просто і гарно. Є ось така сітка позаду. Багажник, зрозуміло, що великий. Механічні опори без кнопки. Є шторка. Під низом у нас запасне колесо є, аварійний знак. В принципі, та й все. Ось такий величезний гарний багажник. Під капотом у нас двигун 1,6 дизель. Вони є на різну кількість сил. Тут, правда, все не мито. Не знаю, як краще, напишіть, щоб мити двигун чи щоб він був не митий, щоб було зрозуміло, є підтікання чи немає. Як ви бачите, фари в оригіналі. Бірки вам покажу. Крила в оригіналі, не кручені. Капот також в оригіналі. Двигун працює рівно, заводиться добре, ніяких посторонніх шумів ципка немає. Хоч ця Astra 1,6 дизель і на автоматі, проте машинка доволі динамічна. Давайте прокатаємося і подивимося, як вона їде. Так, парктроніки працюють. Натиснемо газульку. Рве, просто рве машина.
Дуже легко набирає першу сотню. Проїдемось по поганій дорозі, послухаємо ходову. В принципі, як і завжди на всіх машинах я роблю. У нас тут є такий участок латаної дороги. Opel як Opel. Звісно, не Audi. Немає такої шумки, як в Audi, наприклад. Але машини ці порівнювати, напевно, навіть не можна. Нормально взбито машина їде, як не як свіжих років, 18 рік. Все працює. Ніяких ривків при перемиканні немає, чи пинків, не веде в машину вліво-вправо. Коротше кажучи, достойний варіант. Ну і вартість. Вартість даного автомобіля 12 500 доларів. На цю машину є гарний торг для реального покупця. Також можлива доставка у ваше місто за попередньою передоплатою. І під кінець дістав я підтвердження пробігу, які можуть бути. Це ось такий тюф. Також ви можете побачити VIN-код ось тут. 187 тисяч пробігу у 2023 році, четвертий місяць. Ось. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимайте палець вверх, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви хочете придбати даний автомобіль, є мої контакти в описі під цим відео. Всім вам дякую за увагу і до нових зустрічей.